Б'ють не по прізвищу.
Бойко, чуєш, я там відправляла Москаленко. Шановні колеги, ми продовжуємо засідання комісії. Робимо 185-ту пробу продовжити засідання комісії. Повернувся пан Гутник, є Бойко.
Гутник був перший.
Починаємо. Восьме питання. Восьме питання, 190 тисяч.
Доброго дня, шановні колеги. Є прохання від виконавчого комітету перерозподілити бюджетні призначення, зменшивши суму призначень по трудовому архіву і на
Знову здрасте. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую, шановні члени виконавчого комісії бюджетної.
Проти? Я утрималася. Рішення прийнято.
Дякую.
До побачення. Пан Бойко, а можна в мене до вас буде прохання? Якщо у вас на наступний рік буде багато заплановано поїздок членів виконкому, і вони не будуть вміщатися в ті передбачені бюджетні призначення, то ви перед
Дивіться, ми домовилися по цій дрібній крапці, така, як я сказала, що приватизації по інституту міста додати в січні. В січні. І домовилися.
Будуть 800 тисяч на матеріалку.
тим, як вони поїдуть, прийдіть і візьміть грошей. Добре? Дякую.
Я вважаю, що це колапс, але
Скільки зможете забрати?
Так.
це соцзахист хай говорить.
Так, що в нас ще по порядку денному не закрито?
Ті ми позору першої групи не давали, а тепер ми скажемо, шукайте.
50 якесь там питання, так? Ми мусимо пройти порядок денний, потім швидко.
Ми ж можемо в січні, в лютому додати матеріалку.
Шановні колеги, 56 питання. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про порядок відрахування комунальними підприємствами частини прибутку.
Ну нам точно ні. Ви самі то розумієте. Це типу
Це так.
РБ.
Можна я добрий день?
Вбачається, що
Так, будь ласка.
Комісія підприємництва перенесла якісь
зміни.
Ставлю на перенесення.
питання.
Хто за?
Класно.
Перенесення, дякую.
А січень будемо, знаєш?
Звільнення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки та земельного податку підприємств критичної інфраструктури зі змінами ми прийняли.
Але перенесемо.
Зі змінами за мінусом залізниці.
Залізниці, так. Тепер проект ухвали про створення у 2025 році сприятливих податкових.
І плюс.
Також перенесла комісія.
Ставлю на перенесення 58. Хто за? Дякую. Проект ухвали про звільнення в 2025 році суб'єктів громадських організацій від сплати податку на нерухоме майно.
Це Червоний Хрест і джерело.
Скажіть, будь ласка, а от ми, я вчора мала час і натхнення, я відкривала, ми мали якось дуже велику кількість ГОшок, потім зараз ми маємо тільки дві. З якого приводу? Чому тільки?
Не звертаюся по питання.
Давайте я пропоную, шановні колеги, я пропоную, можливо, ну, я просто розумію, що є, можливо, інші ГОшки, які би хотіли бути в тому списку, а не тільки тих два. Я пропоную дати 7 днів, наприклад, сьогодні, вивісить оголошення, так? Дати 7 днів і через 7 днів повернутися до того питання, тому що потім будуть нас звинувачувати, що ми до конкретних двох ГОшок так звернулися. Бо я бачила, в минулий рік у нас було більше ГО, позаминулий рік, просто щоб не було лишніх звинувачень. Я попрошу вас надати оголошення у нас на сайті.
Дивіться, якщо ми зробимо, якщо
30 числа сесія. І нормально?
винести цю ухвалу, а потім неї вносити до доповнення.
Для чого?
Так буде краще?
Може буде?
Ну, не знаю. Я вважаю, що ми маємо дати час.
Ми можемо її.
1 січня почнуть рахувати податки.
Ні, ну треба тиждень голова.
Та можемо її в січні.
Дивіться, зміни, що стосуються всяких пільг, мають бути прийняті до кінця
Перше знову до бюджету.
Ну, я ж кажу, що з
бюджетного року.
Ну так добре, 30 числа приймемо чи ні?
нового року.
А в нас буде сесія?
Які організації там немає?
Там у нас буде.
Якого числа сесія?
Там є багато, там було багато, я спеціально подивилась попереднє.
Всі 30-го прикалують.
Ну то чому ми.
Там були, ми списували комунальні платежі громадським організаціям, а це податки.
Або 31. Як бажаєте, пані Олена? 31, 31. Дуже
Ага.
Ні, я передивлялася.
Добре, добре, ну добре.
Я не хочу просто потім, ти розумієш, це ГОшки, це така...
Добре.
Давайте ми перенесемо на 30, а ви зробіть, будь ласка, оголошення. 7 днів з сьогоднішнього дня, добре?
І в мене є додаткове питання.
Секунду, хто за перенесення, хто за? Дякую.
Додаткове, яке на сесію йде?
І електрон, додаткове питання.
Яке? Яке?
Додаткове, яке на сесію йде чи ні?
Прошу, електрон
Де, який номер?
Яке додаткове питання?
Нам треба сьогодні його розглядати під час сесії.
Чай, бо я все, мені вже каплик.
А що з електроном?
Вони перереєструвалися, ми їх включаємо перелік щодо застосування
Де це додаткове?
Це додаткове питання.
коригуючого коефіцієнту з орендної плати за землю.
Не бачу я його.
А, це вчора ухвала була.
Електрон лізинг, так.
Це вчора ухвала була, його нема в тому порядку денному.
Його нема.
Його не може там бути.
Ми давали лист, воно є.
А що тут підписані місця?
Ні, вони давали лист, але в цьому порядку його не може бути.
Ми давали лист.
Включіть, будь ласка, в це.
Ні, ну це десь не добре, що жінка сидить сама.
Давай включимо з голосу. А вчора ухвала появилася.
Є.
Правда?
Є?
Ні, сиди, сиди.
Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради 6 додаткове від
Та бо я до часу лишав сидів з краю, вас не було пару
Вона
28.03.4518.
тих
починає, я замикаю.
Доповідайте, будь ласка, тільки швидко.
Ми пропонуємо доповнити перелік підприємств, промислових підприємств, яким надається коригування, можна застосувати коригування з орендної плати за землю. Це електрон лізинг, він перереєструвався, тепер називається
Є питання до цієї програми?
А він по тих всіх показниках, що ми затверджували, він підходить.
І комісія підприємництва прийняла?
Так.
Є питання, шановні колеги?
По показниках, які ми в ухвалі затверджували, він проходить, так?
Вони змінили спеціально під ті показники всі речі от, до кінця року.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до найтяжчих моментів нашої сьогоднішньої. Це в нас проект 24 рік, де в нас загальний бюджет? Який номер?
Чи ні, це ні.
Де який номер? 48. Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку на 24 рік. Наталя з Володією вчора до ночі перевіряли, це все наші рішення. То, що було, не було наших рішень, вони внесли зміни. Правильно я говорю?
Ні, зараз буде вилучити, правда?
То ти зараз про що?
Про 24 рік.
Вилучаємо. Кажи, кажи.
А, 20.
То, що ми не прийняли, ми ці стрічки вилучаємо. Ви мені список дайте, мені
Так.
Тобто вилучаємо 2 мільйони по Академії мистецтв, мільйон
озвучте список.
Ну, 30 число.
по Могилянці.
А може ми будемо запозичено брати 30-го?
Що ми вилучаємо 2 мільйони по
Значить, змін, тому що ми так проголосували.
Напевно, то ж так під ялиночку.
Ну, дали 6, але що вилучаємо?
Дали 7, а просили 9. Ми це вчора з тобою обговорили і проголосували.
Я пам'ятаю.
Хочеш ще про це поговорити?
Та читай.
Го,
Добавити?
Ні, я просто нічого не розумію.
Я просто розумію, що ми забрали, що ми їхнє звернення не підтримали в повному обсязі.
Правильно,
А ти кажеш вилучати, тому я не розумію, що вилучати.
вони, тому що воно не відповідало ухвалі,
Нашому рішенню.
Окей, я не зрозумів, що воно чому
нашому рішенню.
Нашому рішенню.
вилучається, тому я тебе питаю.
Пропоную підтримати 48 питання, секунду, з наступними правками. Субвенція місцевого бюджету на капітальний ремонт та матеріально-технічний 2 мільйони 24. Вилучити стрічку субвенція з місцевого бюджету державного бюджету для реставрації старого академічного корпусу Національного університету Києво-Могилянки. І що ще?
І нам ще дали дві пропозиції. Одна по охороні здоров'я, 1 663 000 на протезну майстерню, просять додатково.
А, вода.
Що...
Вода, водоканал.
Ага, ми в тебе на фракції
Підведення води, так?
Так,
проговорювали, то Москаленко приходив.
Підведення води.
водопостачання, водовідведення і по управлінню перше ТМО, і
Це перше ТМО.
Ну,
управління освіти просить 600 тисяч на школу за наслідками, так.
На школу, да, ми зараз це будемо приймати. Шановні колеги, ми будемо це розглядати в наступному засіданні формально, але тоді
Ну, то ТМО треба додати.
Тоді згідно протоколу комісії, що...
з зазначеними правками, Наталь, пропиши, будь ласка, ставлю на голосування, хто за. Наталь з тими двома, що він ще додав. 49. Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку на оборонку. А, ми розглядали це. Добре. Тепер 60, яке? 61. Внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік. Загальний фонд. Які в нас там зміни, Наталя? Оце? Це по чому? Це 24 рік?
Це зміни з 24-го, так. Ви там не погодили на комісії дві пункти, що було.
<coughs> Пропоную дати мені терміново чи не запити, бо зараз буде знов гормон.
Дайте водички теплої.
Загальний фонд. Департаменту економічного розвитку зменшити обсяг субвенцій державному бюджету на 418, а саме на виконання програм заходів щодо підготовки до нацсупротиву з відповідним що? Коригуванням видатків виконавчого комітету на програму заходів. Так будемо? А що таке 196?
Ми з програми спротиву знімаємо Тепер вилучаємо субвенцію, назад повертаємо.
Назад вертаємо.
Відновити.
Не передбачати субвенцію Миколаївській міській територіальній громаді на 950 тисяч. Це те, що ми вчора з вами проговорювали. Напишіть мені це в нормальному читабельному вигляді.
Так.
Здійснити перерозподіл в межах видатків Департаменту міської мобільності, дякую, вуличної інфраструктури, а саме збільшити видатки на 16 670, зменшити видатки на 16 670. Поточний ремонт технічного обслуговування світлофорних об'єктів, 11 на програму забезпечення функціонування автоматизованої системи. Ставлю на... Ми то голосували. <coughs> Ставлю на голосування з правками. Хто за? Дякую. Я чаю просила, мені від холодної води ще гірше буде.
Так, ви там новий, я записав.
Поїхали далі. Дякую. Дуже дякую. Проект ухвали про бюджет Львівської територіальної громади на 25 рік. Шановні колеги, ми вчора всі дружно попрацювали, дуже тяжко. І зараз я вам дуже швидко по коригуванню. У нас є отакий от цілий список коригований. Ми знайшли з вами 400 з лишнім мільйонів поки що. Можливо, нам прийдеться їх повернути, але наразі виживаємо тако. Дивіться, <clears throat> по запозиченнях зійшлись на тому, що нам наразі можна говорити про запозичення в 1 мільярд. По програмах, по учителю, що надихає, ми розділили цю програму на, так як просила освітня програма, освітня комісія на освітню премію і на учитель, що надихає, в якому залишається наразі 133 мільйони 714 тисяч. Решта лишається в нерозподілених на освіті, і в разі необхідності ми зможемо ці кошти перерозподілити. Зверніть увагу на те, що ми не проговорювали публічно, це розподіл 202 рядка до 218, до 212 одинаково між секретаріатом ради і адміністрацією міського голови в одинаковій кількості. Ми забираємо видатки на виконання рішень суду, лишаємо по тисячі, Наталь, по 100 тисяч.
Тисяч. По 10.
По 100 тисяч на кожній стрічці, таким чином ми економимо 13 мільйонів 233 тисячі.
По 100 тисяч.
Лишаємо на нерозподілених, бо нам буде що розподіляти, тому що в нас є дуже багато стрічок, де нам треба додати. І ну, все решта ми вроді публічно проговорювали, якщо я не правильно пам'ятаю. Тому я вам зараз зачитаю тільки загальну... Так.
У мене ще питання по цій програмі догляду доріг доєднаних громад. Там говорили, що додамо та по тій програмі, щоб додати скільки.
Програму цю.
Підскажи мені, який номер цього.
Це треба знову, фактично програму ми сьогодні будемо розглядати. В бюджеті просто треба передбачити стрічку.
В нас є, дивися, в нас зараз ми оті гроші, які ми зараз понарізали, то ти 30 числа просто внесеш зміни, коли в нас буде прийнята програма.
Ну про що йде мова, щоб ми передбачили? А чому ми зараз не можемо проголосувати?
Тому що програми ще нема.
Зараз.
Ще нема. Так само, як по школі.
Тому що була та сама історія, як з цим.
По школі ми не даємо цю програму, бо її нема.
Ми, розумієш?
Тоді ставимо резерв і доставляємо 30.
Так, так ми поставили в резерв, тому я
Окей.
Так.
кажу, і цей резерв це не значить, що ми наекономили, ми ще з того резерву будемо вертатися, вертатись.
Підемо. Добре, ну.
Тому я зачитую зараз дуже уважно, шановні колеги, зміни, які я буду зачитувати потім, щоб ми зразу пройшли редакційно. За підсумками розгляду даного питання погодити проект ухвали в наступній редакції. З змінами. Здійснити перерозподіл видатків бюджету, в тому числі програму педагогів, які надихають, кошти у сумі 133 642,8, залишок перерозподілити на освітню премію Львова, це те, що ми з вами проголосували 7,0771,5, і 200 тисяч залишити, 200 мільйонів залишити управлінню.
А це вже погоджено.
Наталь, ти мені коли отак от пишеш, так і пиши мільйонів, щоб я отут нулі ті не рахувала, добре? Бо я потім, коли читаю, заганяюсь тими цифрами. Залишити управління освіти надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. На програму «Львів науковий» передбачити кошти у розмірі 5 645 мільйонів 641 тисяча і залишок у сумі 10 мільйонів залишити управлінню освіти. На програму забезпечення пожежки 4 257, залишок 17 мільйонів залишити управлінню освіти. Профтехосвіта 344, 200 мільйонів ми забрали. Сьогодні було моє звернення, я думаю, що ми все його підтримаємо, то наше, по суті, звернення, просто його зачитую.
Ми на звуку.
Так.
А що не так?
Кажу, що всі змирилися, все добре.
200 тисяч ми забрали. Мільйонів, перепрошую. Матеріальна допомога мешканцям залишити у загальній сумі 134 823 29, а на виконання депутатських повноважень передбачити кошти у сумі 51 мільйон 260 тисяч. Видатки на виконання рішень судів у розпорядниках передбачити в сумі 300 по 100 тисяч кожному. На програму розвитку учнівського самоврядування, то, що просила освітня комісія, 200 тисяч передбачити. Департаменту житлового господарства збільшити видатки для сплати добровільного внеску до револьверного фонду міста асоціації 1 мільйон.
Револьверного фонду.
Це те, що просили голос, то, що зауваження зробили. На міську програму забезпечення інсуліновими помпами збільшити на 2 400. Міська програма стаціонарного паліативу збільшити на 3 мільйона. Міську програму доступної дефібриляції збільшити на 100 тисяч. Не збільшити, а передбачити 100 тисяч. Залишок у 6533 передбачити департаменту фінполітики на інші заходи, пов'язані з економдіяльністю.
На виконання програм, затверджених міською радою. Міську загальноміську та міжнародні програми промоції у сумі 2 211 перерозподілити. <coughs> Програму з організації зовнішньої перерозподілити, цифрового перетворення зменшити на 5 мільйонів. Доповнити після пункту 11 проекту ухвали про бюджет Львівської міської територіальної пунктом 12 такого змісту. Це важливо. Послухайте уважно, бо нам треба це відкоригувати. Відповідно до частини 2 статті 78 Бюджетного кодексу України, постанови Кабміну про затвердження порядку обслуговування коштів місцевих бюджетів <coughs> у частині бюджету розвитку та власних надходжень здійснювати в 2025 році обслуговування до коштів бюджету Львівської міської територіальної ради в установах банків державного сектору, тобто не в казначействі, а в банках. У частині бюджету розвитку за рішенням керівника установи виконавчому комітету визначити установу банку державного сектору обслуговування коштів. А що виконавчому комітету, перепрошую? А де погодження?
Ми завжди визначаємо.
Та, а давайте пропишемо за погодженням.
Та-та-та.
Добре? Виконавчому комітету за погодженням бюджетної комісії бюджету, комісії бюджету. Пропишеш, добре? У зв'язку з цим пункти 12, 13, 14, 15, 16, 17 вважати пунктами 13, 14, 15, 16, 17, 17. Доповнити пункт 14 проекту ухвалу про обмеження, встановити обмеження щодо преміювання заступників міського голови, радників міського голови у розмірі не більше, ніж 200%. Тепер, друзі, в мене є пропозиція не делеговувати цього року повноваження виконкому. Тому що є ряд зауважень, що ці делеговані повноваження в частині бюджету ми маємо потім все одно затверджувати сесію. Тому, в принципі, виконувати рішення, які потім затверджуються сесією, ну, це недоцільно і нелогічно.
Нема сенсу.
Тому вилучити, воно там вже є. А, так і не було. Все, не було, значить тоді і не буде.
А ми не втратимо на оперативності.
Ми не втратимо.
Кажи.
А як ми можемо втратити на
Коротка правка.
Ви визнали незаконним.
оперативності? Ми готуємо.
Якщо зробили нам зауваження це, що це...
Ми міському голові сказали в перший день війни, що ми готові збиратися кожних 2 дні, кожних 3 дні. Ми нічого не втратимо.
І ми готові збиратися.
Було би бажання.
По критичних питаннях.
Ми і так тут цілими днями сидимо. Скажи, Лід.
У мене тільки коротка правка. Коли будете читати там, не читати як видатки на виконання програм, а не назву кода.
Угу.
І коротка правка, давайте додамо, що нових запозичень 1 мільярд з відповідною правкою в додатки ухвали.
Да, це треба.
Так.
Просто одну оцю фразу.
Наталь, будь ласка, сядьте з Вікою.
Та ми вже, слухай, я просто не
Ну, пропишіть чітко.
Віка, пропиши так, як мені треба читати.
встигаю, я пропишемо.
Я зараз потім буду редакційною ще 3 дня засідати.
Ми просто не
Ставлю на голосування з озвученими правками. Хто за?
Шановні депутати, я вітаю вас.
Конденсацію.
Ми вчорашню комісію вважаємо закритою.
Ні, так.
Чи ні?
Як не все?
Педагоги.
Люди.
Педагог.
Програму педагогів.
Педагоги ми не розглянули вчора.
А є.
Ухвалу по.
Ми повертаємося до розгляду.
Ні, ми не розглядали, не розглядали.
Ні, ми не розглянули. Давай педагог розглянули.
А де вони? Так, боже, у нас є нова комісія.
Є, в третє питання додаткове.
Тут є.
А, у нас є ще одна
Третє додаткове.
У
комісія.
То наступне.
мене є пропозиція.
Потім вернемося до першого.
Яка?
Ну, затвердити ту програму «Педагог», врахувавши зауваження Уляни Пак, що ця програма діє не рік, а діє 5 років, 6 років, з 25 по
Але гроші ми надали на що?
Гроші ми заклали.
30, 5 років.
Ні, ну ми дали 133.
І ми розуміємо, що така сама програма «Успішний тренер, що надихає», ми всі в січні
Заклали 133 мільйони.
Так.
приймаємо, тобто ми для себе всі розуміємо понятійно, що це теж буде, і цей сегмент ми теж не пропустимо.
На наступну сесію ще не
Віталій.
Шановні колеги, ставлю на голосування, який то номер?
Я вам там дам пропозиції, ваш вихід.
Третє додаткове.
А, то наша програма.
Третє додаткове з зауваженнями голови з комісії
Петра Михайлович,
Так.
Ні,
законності.
з вашими зауваженнями.
таку комісія законності вже теж підтримала з своїми правками.
Так. Так.
Я ж кажу, з правками комісії законності.
Це ми правильно, я комісії законності.
Петро Михайлович,
Хто за? Тобто у нас є зауваження, такі самі, як комісії законності. Дякую.
У нас ще є третє перенесення.
Перше питання ми перенесли про зміну ухвали. Давайте на розсуд ради, щоб ми зараз не...
Це повернути.
Ставлю на повернення проект ухвали про внесення змін.
Перше питання.
Перше питання на повернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ставлю перше питання на голосування, пропоную на розгляд ради. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Третє. Ставлю на повернення третє питання. Проект ухвали. Хто за? Ставлю на голосування з пропозицією на розгляд ради. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все? Ми вичерпали вчора.
Чекай, а було що у нас
Ні, шосте ще.
Не дають Наталі.
ухвала про пільги.
Шосте питання.
Шосте в нас за.
Да.
Перенесено.
Так,
Наше перенесене шосте.
про пільги, які ми голосували тільки що за пільги.
Ні, за пільги частина від.
Ставлю на голосування на повернення. Хто за?
В чому пільги?
Ставлю на рішення на розсуд ради. Хто за?
Хоч що це є?
Поняття немає, щось з Геленого, я вже запуталася. Ну, хай рада вирішує.
А оцю нормативи відрахування по ЛКП ми голосували хіба?
так,
Голосували, так?
Так, тільки що. Ми завершили?
не надо.
Так.
Ми сподіваємось.
Голосували? Я не.
Почекайте.
Давайте спробуємо.
Я вже боюся.
Ти почни по-інакшому фразу.
Я закриваю засідання комісії.
О.
Ні, верніться, будь ласка, до розгляду питання 26-го.
Ніхто не... Ти іздіваєшся, да?
Будь ласка.
Почекайте, ну там на 26, це в нас
Зауваженнями.
На.
на сьогодні? А, да. А на що мені?
Миколаїв, ми ж перенесли, ми не підтримуємо.
Здрасте. Добре, ми не підтримуємо, вилучили все.
Не підтримуємо.
Я закрила сьогодні ж комісію.